Навколо Тараса Шевченка роками накопичували тони стереотипів та намагались створити образ кобзаря, старого кремезного діда, творчість якого для багатьох людей закінчується на рядках «Як умру, то поховайте». Проте, чи дійсно це так? Ми вирішили дослідити та розповісти про те, яким є справжній Тарас Шевченко.
Звільнити Шевченка від тої бронзи і від того офіціозного залізобетону, в якого його намагалися і частково таки закатала радянська партноменклатура. І той Шевченко, якого нам розповідали в школі, в... і навіть якого намалювали на стогривневій купюрі колись з вусами в цій дикій шапці, це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці.
Навіть Іван Драч покійний писав: та скиньте Шевченка ви шапку того дурного кожуха.
Так з'явився нещасний кріпак Тарас Шевченко. Слухайте, він не був нещасним кріпаком. Він був успішним художником, який тусувався в тусовках прогресивних на тоді пацанів, фотографувався з ними, увага, по приколу в кожусі і смушевій шапці. Він панком був, от теперішніми поняттями розуміючи. Ми пригадуємо цю фотографію, де він серед своїх пітерських друзів сидить в цьому кожусі. Його, господи, як абортований плід вийняли з цієї фотографії і зробили оцю смушеву ікону непонятну. Що робила радянська пропаганда з митцями всіх національних культур? Кожній республіці, кожному народу було виділено по умовному класику. От українці, хай у вас буде Шевченко, білоруси, у вас буде там свій національний герой, грузини, у вас буде, значить, Шота Руставелі. Це нездорова історія. Це таке враження, що робилося на зло з намаганням викликати роздратування, що почасти вдавалося. Тому це і робили. Ось вам кам'яний бовван, якого ви будете так любити, що аж в якийсь момент зненавидіте, принаймні в масовій свідомості. Я сподіваюся, що із наших сучасників і поступово, із Лесі Українки, із Шевченка цей наліт пострадянської дичини буде поступово змиватися. Але відбувалася народна канонізація Шевченка як святого. І тут велетенський парадокс. Ну, взагалі, будь-яка святість, вона парадоксальна, тому що далеко не всі святі при житті були взірцями поведінки в нашому звичайному розумінні. Але давайте згадаємо, в нормальній українській родині висіли ікона Христа, Миколая Чудотворця і портрет Тараса Григоровича Шевченка.
Так само, як неписьменні селяни знали Кобзар на пам'ять. Неписьменні селяни, слухайте, друзі, такого феномену немає у світовій літературі, щоб знали на пам'ять. У тисяча вісімсот шістдесятому році, коли було дозволено друк другого видання Кобзаря, то у газеті «Московський вісник» писали, що стає модною Кобзар Шевченка у Петербурзі книжка, що, що багато вчать малороську мову, щоб читати Кобзар.
Він е, знав як мінімум дві європейські мови. Він вивчав французьку, він читав французьку, я не знаю, як він розмовляв французькою, свідчень немає. Ну і польською він <clears throat> володів блискуче тільки з легеньким українським акцентом.
Існує припущення, що у Вільнюсі він міг чути живого Шопена. Знов про паралелізм європейських процесів культурних. Живий Шопен, про музику якого казали, що це музика, що це гармати, замасковані трояндами, вони могли перетнутися у Вільнюсі. Шевченко перетинався з одним із діячів афроамериканського театру, який приїздив тоді з іншого континенту. Точно відомо про їхню зустріч, що вони співали одне одному народних пісень. Що йому співав цей актор? Він йому блюз співав.
Якби не було Шекспіра, не було би Бітлз. Навіть якщо людина нічого не знає, крім садок вишневий коло хати, або на панщині пшеницю жала, а більшість, я боюся, крім оцього обмеженого набору, більше ні, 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 нічого шкільного і не читали. І, ну, і це, власне, провина школи значною мірою. А він, а він насправді новатор. І це все Шевченко.
Тобто, якщо існує вибір між двох позицій, залишити його на полиці золотим корінцем, який припадає пилом, і робити десятки, у тому числі невдалих спроб його усучаснити, то я за десятки невдалих спроб, тому що з цих десятків одна буде шедевром.
Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая! Тарас Григорович Шевченко!
У боротьбі за власну свободу і незалежність ми маємо пам'ятати, що війна триває не одне десятиліття. Тарас Шевченко не є просто автором «Кобзаря». Це людина, яка за жагу до незалежності заплатила власним життям. Пам'ять про нього має жити не тільки дев'ятого та десятого березня. Вона має жити у серцях українців. Завжди.